Розуміючи і бачачи ситуацію, яка у нас створилася, утворилася в Світловодській міській раді. Ситуація дуже погана, яка розшатала роботу ради, не об'єднує депутатів, і ми не рухаємося вперед. Всі ми обрані громадою, як депутати, так і виконавча влада, Світловодський міський голова в тому числі. Маємо працювати на користь громади і нести повну відповідальність. Тож сьогодні, для того, щоб розблокувати роботу ради, я виношу проєкт рішення, я є автором проєкту про припинення повноважень секретаря Світловодської міської ради Віталія Тетяниченка. Є відповідна заява, тож я не бачу причин для того, щоб це стало якраз отим перегорнутим листом, який розблокує роботу ради і дасть можливість нам всім згуртуватися і попрацювати на користь громади. Про припинення повноважень секретаря Світловодської міської ради Тетяниченка Віталія Анатолійовича виноситься відповідний проєкт. Я хочу його поставити першим. Будь ласка, за внесення до порядку денного йде голосування. 19 за, внесено до порядку денного. Дякую. 23 за, в цілому затвердили порядок денний. Переходимо до розгляду питань порядку денного про припинення повноважень секретаря Світловодської міської ради Віталія Тетяниченка. Розглянувши заяву секретаря Світловодської міської ради Тетяниченка від 27.12.24 року, частина 5 статті 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, частина 1 статті 38 Кодексу законів про працю України, міська рада вирішила припинити повноваження секретаря Світловодської міської ради Віталія Тетяниченка. Будь ласка, прошу лічильну комісію приступити для опрацювання бюлетнів і підготовки до голосування. Єдине, що я попрошу депутатів не розходитись, бути в сесійній залі для того, щоб, ну і після другого, третього питання, щоб ми сьогодні все-таки, як я казав, перегорнули ту сторінку, прийняли всі питання архітектурно-земельного характеру, всі питання порядку денного і відповідно закрили сесію.
І так, шановні депутати, лічильна комісія виготовила 34 бюлетеня. В бюлетені Світловодська міська рада Кіровоградської області, бюлетень таємного голосування з питання про припинення повноважень секретаря Світловодської міської ради Віталія Тітініченка. За, проти, утримався. І сьогоднішня дата 10 січня 2025 року. Нам необхідно голосуванням затвердити дану форму бюлетеня.
22. Форма бюлетня за проголосовано.
Да. Значить, у нас 34 бюлетеня для голосування і виготовлений один бюлетень для контрольний, для того, щоб він знаходився в скриньці. Зараз ми опломбуємо скриньку і переходимо до голосування.
Значить, пропонуємо провести голосування. Сама скринька буде знаходитись в фоє біля кабінету апарату ради, а саме голосування пропонуємо проводити в кабінеті апарату ради. В таємному голосуванні прийняли участь 27 депутатів, видано 27 бюлетенів. По результату підрахунку голосів: за 24, проти 0, утримались 2 депутата і один бюлетень визнаний недійсним. Він був без будь-якої позначки. Прошу проголосувати за протокол.
24 за. Затверджено протокол по результатам голосування. Дякую.